Я коли казав, що це помста за Єрмака, це теж з цим пов'язано, тому що і той самий Федоров виступав за зняття Єрмака, і зараз, ну, Зеленський йому повертає. З одного боку, він його призначає на Міністерство оборони. Завідомо неуспішне місце. Там не можна сьогодні в умовах тієї корупції, яка була і сьогодні, на жаль, залишається, в умовах тих скандалів, шлейфів і тієї ситуації, яка є на фронті, залишити позитивний рейтинг балансу довіри-недовіри. Я думаю, що саме така ідея була, коли запускалася, запускався процес по Буданову. Дійсно, в нього хороший рейтинг, там, довіра-недовіри, баланс довіри-недовіри і позиція керівника ГУР, де він був точно на своєму місці, вона е, йому підходила. Як він буде працювати, які, ну, е, я з позитивом до нього ставлюся. Я не знаю, навіщо він погодився на Офіс президента, йому видніше, як кажуть, людина розумна, але подивимось, е, що це йому принесе.